Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олександра Роман, я духовний провідник, сертифікований енергопрактик і експерт з карми. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки і пишіть ваші інсайти після цього відео. Тому що сьогодні ви дізнаєтесь, а як здійснювати ваші бажання і чому в багатьох людей вони досі не здійснюються. Тут у вас зараз будуть основні причини і рішення того, як вам зробити це ще у цьому році і не чекати на наступний рік. Отже, до речі, в мене ще є для вас дуже особливий подарунок. За репост цього відео і за відмітку мене в сторіс я подарую вам код вашої місії. Це роблю я за датою вашого народження, тому робіть репост, відмічайте мою сторінку і пишіть мені в директ вашу дату народження. Для чого вам це потрібно? Перше, і тут уже ми йдемо до основного правила, що ваші бажання здійснюються тільки тоді, коли вони відповідають вашій душі, тобто коли вони є істинними, а не нав'язаними десь зовні. Це важливо відчувати, як це робити. Тобто ви хочете це протягом не одного дня, так, наприклад, а вже тиждень. Да? Тобто у вас, коли ви думаєте про те, що у вас вже є бажане ось це, то у вас підіймається енергія на те, щоб це мати. Важливо, ви можете знати, що почати вже робити це навіть зараз, тому що якраз початок в нас листопада зараз, тобто останні 2 місяці залишились до того, щоб мати цю карту ваших бажань. Тому перше, що ви робите, вам важливо зрозуміти, чи ці бажання є ваші, чи вони є істинними, так? Тому що, можливо, ви не хочете того, що хочуть усі інші, і це чудово. От саме ці бажання будуть у вас здійснюватися. Ось, і до речі, за датою вашого народження я вам ще можу глибше подивитися і порахувати, так, вашу таку місію душі, яка є тут зараз у цьому утіленні. Тому обов'язково робіть репост цього відео. Далі, наступний крок, крок номер 2. Тримати фокус. Тобто більшість людей, вони хочуть, бажають, так, вони мріють про це, але це не стає наміром. Вам важливо, щоб це був намір. У чому тут різниця? Дивіться, бажання – це я хочу, тобто є завищений потенціал. Якщо ми говоримо ціль, то це типу я досягаю, тут відчувається ніби боротьба.
А намір – це рішення мати. Тобто ви маєте розкіш дозволити собі мати те, що ви хочете уже зараз. І у вас і має бути такий стан рішення мати, так? Тому що там, де є бажання, Всесвіт щитує, ніби цього у вас ще немає зараз, а відповідно вам ще і не дає цього. А коли у вас вже є рішення мати, тобто вже як ніби зараз у вас це є, і ви максимально уходите в той стан, де це у вас вже є, і проживаєте на рівні тіла момент, коли у вас вже є ось це бажане. Це прям надзвичайно важливо, і це працює завжди. Тобто я роблю вже так 1,5 року, і за ці 1,5 року я створила набагато більше, ніж за свої останні 24 роки, розумієте? Тобто за цей час у мене було тільки 16 подорожей, це за останній рік тільки. Раніше це було для мене чимось неможливим і космічним ніби. Я створила нову трьохкімнатну ось цю квартиру зараз. Я створила виступи, спікерство, тобто мене почали запрошувати на різні величезні заходи. Я стала однією з найуспішніших жінок України за версією журналу Gossip, так? І це все ось в максимально такий короткий час. Чому? Тому що мої наміри, вони у мене вже є зараз, і вони у мене здійснені вже зараз, так? І я проживаю момент цей уже зараз. Тобто ви не чекаєте, ось коли у мене буде, тоді я буду почувати себе якось інакше. А ви проживаєте цей момент вже зараз. І це є основний секрет. Далі, крок номер 3. Коли у вас вже є наміри, так, ви їх прописуєте собі там на ось ці 2 місяця, що тут ще важливо? Це не мають бути якісь захмарні наміри. Це має бути трохи вище, ніж ваш рівень життя зараз. Тобто, умовно, якщо ви створюєте там 1000 євро в місяць, так, як приклад, то напишіть намірів на 1500, наприклад. Тобто ви вже збільшите свою енергоємність, але при тому цей намір буде вашому мозку здаватися реальним. І це одна з величезних помилок, які роблять люди. Вони ставлять або занадто низькі наміри, тобто вони можуть уже Більше, так, але чомусь говорять, що вони ще не до. Або навпаки, вони ставлять занадто високі наміри, і вони роблять це місяць, два, три, потім результату не має, і що далі? Люди розчаровуються і перестають це робити. Тому зараз ви ставите намір до кінця цього року. Вони мають бути реальними і написаними в теперішньому часі. Тобто так, ніби у вас це вже є зараз. Далі важливий наступний момент. І я думаю, що ви вже про це чули, і це практики, які наближають вас до здійснення ваших намірів. Для чого вони? Для того, щоб ваш мозок був спокійним. Тобто, коли у вас ясний і спокійний розум, коли у вас немає завищеного потенціалу і важливості, коли у вас немає контролю, коли у вас це саме здійсниться, то і ваш мозок, так, і розум, він є ясним. І в цьому якраз і допомагають вам практики. Уже на повному такому наставництві, так, я їх даю в повному обсязі. А зараз можу вам подарувати одну з них. Тут у вас під відео є посилання на мій Telegram-канал, де я даю одну потужну практику, яка вже набрала зараз дуже багато популярності. Там уже, здається, більше 200 людей її зробили зараз. Тому швиденько заходьте в Телеграм після того, як ви подивитесь це відео, і забирайте собі просто магічну практику на життя в достатку. Ви її там знайдете в навігації. Отже, і наступне. Більшість людей, вони мають намір, так, уже у них є стан, але наступний важливий крок – це цільові дії. Тобто вам треба передвигатися завжди в сторону своїх намірів. Яким чином ви запитуєте себе, чи ця дія, яку я роблю зараз, вона приводить мене до результату, тобто до здійснення вашого наміру. І якщо вона вас приводить, то ви її робите. Якщо не приводить, то ви її не робите. В чому тут основна проблема? Що люди часто живуть на автоматі. Якщо подивитися життя людини, як думаєте, скільки відсотків у вас є тих дій, реально, які ведуть вас до результату? До речі, напишіть мені про це в коментарях.
Так? Тобто, скільки дій у вашому житті вони ведуть вас до здійснення ваших намірів. І так я теж колись жила раніше, ну, якби це ок, але зараз ви це можете змінити, тому що якщо ви хочете здійснювати ваші наміри, то вам прийдеться робити інші цільові дії. Ось, тому прям запитуйте себе і напишіть мені в коментарях, скільки відсотків вашого дня у вас там фокус і дії, які направлені на те, щоб ваші наміри здійснилися. Коли до вас приходять можливості це отримати, якісь пропозиції, то вам важливо їх брати. Тобто ви показуєте таким чином усе світу, що ви готові уже мати ваш намір. Наприклад, у мене є намір мати групу в наставництві моєму, бо я бачу, наскільки сильний мій продукт і наскільки він уже змінив життя моїх учнів. Да? У мене вже було два потоки учнів українською і німецькою мовами. І я розумію, що я вже енергетично більше, що я можу вже теж зараз дати набагато більше. Ось що я роблю. І тут до мене приходить пропозиція виступити з спікером. Я її беру таким чином, да, я показую усесвіту, що ось я вже готова до ось цього розширення. Тобто вам, щоб узяти, так, вам потрібно спочатку віддати ваш ресурс, ваш час, можливо, гроші, навіть щоб навчитися тому, як це робити взагалі. Тому, знаєте, що я думаю, більшість людей, вони відкладають і їхні наміри не здійснюються, тому що насправді вони до них не готові. Тобто вони готові тільки узяти, а нічого не віддати. А якщо ми подивимось на енергообмін і на закони Усесвіту, то вам, щоб щось отримати, потрібно спочатку щось віддати. Тому, як тільки до вас приходить якась можливість, і ви розумієте, що вона може привести вас до здійснення вашого наміру, ви її одразу берете. Звичайно, якщо ви хочете, щоб ваші наміри здійснились. І останній важливий крок. Як тільки до вас приходить можливість, як тільки до вас заходять гроші на здійснення вашого наміру, ви відразу вкладаєте їх туди. Тобто не на щось інше, а саме на ті наміри, на які була готовність цим грошам зайти. Тут важливо, до речі, Я зараз проводжу розбори, так, для людей, які готові здійснювати ці наміри. І інколи люди, вони хочуть просто отримати це зараз, без того, щоб щось для цього зробити. Але так не працює, на жаль. Тому, щоб у вас були гроші на ваші наміри, потрібно цей ресурс віддати спочатку. І далі, коли вони вже до вас повертаються, ви віддаєте їх на ваші наміри. І це така повна картина того, як я вже за один рік здійснила таку величезну кількість намірів. І я бажаю вам того ж. Я хочу, щоб всі ваші наміри здійснювались. Я побачила на собі, наскільки це можливо зараз. Напишіть в коментарях, що було зараз для вас цінним, що ви забираєте собі уже зараз. І, звичайно, якщо ви хочете зробити так, щоб я допомогла вам, щоб я провела вас по дорозі здійснення ваших намірів, під цим відео є анкета перед запису, де ви буквально за 2 хвилинки її заповнюєте, і я особисто з вами зідзвонююсь, де ми дивимось, у чому, можливо, якісь ваші особисті затики і чому ваші бажання ще не здійснюються. І я прокладаю вам стратегію їхнього здійснення. Я бажаю вам, щоб до цього року ви зробили те, що ви хочете, і щоб ваша енергоємність була постійно для цього більшого. І обов'язково не забувайте підписка, коментар і дзвіночок. І якщо ви хочете, до речі, забрати ваш код місії за датою вашого народження, обов'язково робіть репост цього відео, щоб ще більша кількість людей могла здійснювати свої бажання і наміри. І далі пишіть мені в директ вашу дату народження, і я вам обов'язково порахую код вашої місії. Обіймаю вас всіх, ви найкращі. Залишайтеся зі мною далі.